Слава Богу! Я вдячний Богу, що сьогодні ми зібралися воздати славу Всевишньому. І Він сказав, що своєї слави нікому іншому не віддасть. А ми це прекрасно розуміємо, правда? І ми відчуваємо, що Господин слави з самого початку до нас завітав, алілуя Богу нашому. Що прийшов дух молитви, що прийшла перемога, що Дух Святий сьогодні сказав, що небо відкрилося, щоб вислухати молитву народу свого. І мені то є приємно вам теж, правда, брати і сестри, що сьогодні небо низько нахилилося для того, щоб чути, що в тебе в душі робиться. Алілуя. Для того, щоб сьогодні відчути прикосновення Святого Духа. І ми не раз чуємо такі слова, що то є наша мати, то є наша кормільниця. І Він сьогодні назбирав нас з різних куточків, може тісно, але у душі хай буде просторно. Брати і сестри, ви знаєте, недавно посіщали Молдову, тут є брати, які разом їздили. І в одному із городів один служитель розказував одну таку подію, каже, один брат йшов біля однієї хати, яка була так, каже, вже набита людьми, що не можна було, під вікнами стояли, в хаті співали, і стояли, співали, і каже, цей чоловік, який проходив мимо, проходив, каже, і почув, що співають, єсть місто, єсть. Обернувся, каже, не можна понять, що робиться з ними, з цими людьми. Завітав до тих людей і почав пробиратися, дійшов до середини, і там його серце знайшлось місце для Христа. І віддав своє життя Ісусу Христу. Ви знаєте, може тісно, але в душі просторно, бо ми відчуваємо, що кличе Авва Отче, що кличе, прийшов наш Іскупитель, а він жив. І він знає, як сьогодні поладить ситуацію в твоїй душі, в сім'ї, там, де ти є, і бурхливий час нас окружає, але жив Господь і око наблюдає. Ми йдемо до молитви, брати і сестри, і я хочу сказати, ми в домі молитви, і ці стіни називаються домом молитви. Пам'ятай, що ти є дом молитви, ти є храм Духа Святого, і з себе сьогодні будуй, будуй присутствие для Духа Святого, будуй присутствие для Господа, бо Він прийшов, і я відчую, Дух Святий наголосив, що небо нахилилося, небо відкрилося, щоб почути твою молитву, зібрати твої молитви, алілуя. Не шкодуй, що добирався в такий дощ, бо сьогодні я чую шум доща, алілуя. І наближається небо, Авва Отче, і та хмара вона зросте, і та хмара оросить твою землю, і та хмара оросить твою душу, Авва Отче. Я відчуваю, що Він прийшов, я відчуваю, що Він хоче лікувати твою душу, Він хоче залічити серце твоє, тобі щось болить, тобі щось дошкуляє, але пам'ятай, ти попав у баню народження, Авва Отче, Де присутствує Духа Святого. Може, тебе стиснули з по плоті, але знай, душа твоя сьогодні отримує простор від неба, Авва Отче. І воно так низько нахиляється сьогодні, щоб торкнутися твоєї душі. Алілуя Богу нашому, слава нашому Богу. Ми читаємо в священному Писанні, що люди шукали до нього приторкнутися. Чому? Від нього виходила сила. Алілуя Богу нашому, шукай, поки це зібрання любими способами торкнуться до Ісуса Христа. Може, тобі стидно, як та жінка заходила ззаду до Ісуса Христа, вперед лице стидно йти, але вона підходила ззаді торкнутися до Ісуса Христа. І Він каже, хтось до мене торкнувся, вийшла сила, Авва Отче. Я відчуваю ту силу Божу, яка прийшла на це місце лікувати твоє розбите життя, лікувати твоє розбите життя, Авва Отче. Сьогодні Дух Святий хоче посвятити твоє серце, Дух Святий хоче сьогодні обновити твоє життя, чуєш? Шановний брате і сестро, ми чули, де брат розказував, через телефонний дзвінок повідомили, що п'ятнадцять хвилин молитва лунала, потім зауваження зробили. І не дивуйте, дві неділі назад було зібрання євангелізаційне, Бог благословив, але ззаді підходить служитель і тихенько шепче на ушо, на ухо каже, тільки не тягни людей, і не клич, каже, людей, хватить, каже, вже того, не тягни людей. А ви знаєте, у душі так заболіло, а потім відчув, що Дух Святий прийшов, і я став робити те, що Дух Святий сказав, Авва, Отче, брати і сестри, я б хотів би сьогодні сказати, якщо можете, то тягніть до неба, алілуя. Бо Христос сказав, коли буду підняти, то всіх привлічу. І Він сьогодні вліче тебе до неба, Він тебе магнітить, Він тебе тягне. І не зря ти попав сьогодні на це зібрання, для того, щоб зблизитися з небом, для того, щоб твоє серце відкрилося. Не переживай, що сьогодні дощ, що сьогодні тобі тісно тут. Переживай за те, що прийшов Господин слави, щоб Він тебе не обминув. Алілуя Богу нашому, жив Господь, Авва Отче. І Він прийшов для того, щоб лікувати. Він прийшов для того, щоб давати мир і з достатком. І ми сьогодні про те молимо, ми про те звем. Але я читаю Слово Боже, і ми направляємося до молитви. Друге післання апостол Петро написав в першому розділі шістнадцятого віршику. А я, бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі, бо Він честь та славу прийняв від Бога Отця, як до нього прийшов від величної слави голос такий: це син мій улюблений, що його я вподобав. І цей голос, що я, що з неба зійшов, ми чули, як і з ним були на святій горі. Алілуя Богу нашому. Ви знаєте, я відчуваю, Що сьогодні Бог хоче робити свою революцію і піднімати тебе на святу гору, Авва Отче. І знай, сьогодні Бог у Збужі зробив ось цю возвишеність, ось цю гору, щоб ти міг пити живу воду, алілуя. Щоб сьогодні твоє лице преобразилось, щоб сьогодні твоя одежа помінялась, твоє лице помінялося. Я не раз зустрічаю невіруючих людей і здалека кричить, а ти віруючий. А як ти знаєш, в тебе на лиці написано, шановні християни, діти Божі, у вас на лиці написано, що ви любите Господа. І коли Ісус Христос, повертаючись з гори з трьома учнями, Писання каже, сіяє лице, не покриває покривалом, а його сяйво сьогодні прийшло до Збужа. Амінь, слава Ісусу. Сьогодні ось та возвишеність, та гора, вона опускається. Я сидів в молитві, стояв в молитві, чувствував, як сьогодні небо нахилялось, як Божа гора преображення на це місце опускалася. І Дух Святий сказав, я прийшов позбирати молитви. Алілуя! Оце свідчення, оце благодать, коли з твоїх очей ллються сльози, коли твоє лице перемінилося, одежа перемінилася, твій образ життя перемінилось, коли, коли ти вийшов у присутствіє Боже, а на це місце облако Боже зайшло, хмара і голос чутно, це син мій улюблений, його слухайте, Авва Отче. Сьогодні на це місце прийшло Боже присутствіє, і, брати, сестри, я відчуваю, огонь Святого Духа в мене по костях ходить, бо на цьому місці є жива рука Божа, і він не зра зібрав, ні, він зібрав для того, щоб нагодувати, алілуя, він зібрав для того, щоб накормити, може п'ять хлібів, може декілька рибок, але по Божому благословінню остача останеться, по Божому благословінні виліться поток благодаті, понесеш з собою, будеш роздавати своїм родичам, будеш роздавати, кого зустрінеш, і будеш казати, я зустрівся з Богом, є місто, є на цьому місці, алілуя, твої душі, нехай буде відкриті двері для Ісуса Христа. Апостол Петро, який був на горі преображення, який бачив, який чув, каже, ми чули це, ми це бачили, ми не повірили, не повірили хитро сплетеним басням, ні, ми послідували те, що бачили, те, що чули, шановний друже, ми послідували за Ісусом, і наша душа бачить, і наша душа чує голос неба, це син мій улюблений, його слухайте, Авва Отче. Шановні друзі, брати та сестри, я б хотів би, щоб всяка дрімота, всякий сон спав з твоїх очей, а щоб сьогодні ти сказав нам добре тут, а де добре, де є присутній Ісус. Там, де присутній Ісус, там добре завжди, там приятно завжди. Цінуй цим часом, дорожи цим часом, ухватись за риси Ісуса Христа, біжи до Нього вперед, падай Його ноги, як та жінка, обливай сльозами. Але, шановний друже, щоб піднятися на ту гору преображення, є ще одна гора, і вона теж на цьому місці є. Це гора Голгофа. Тобі треба пройти через Голгофу. І вона опустилася, і Дух Святий сьогодні казав багатьом, треба дещо викинуть, перемінити життя, поладити стосунки, привести в порядок життя. Це через Голгофу, пам'ятай. Іди сьогодні, біжи до Голгофи. Не чекай до кінця, біжи до Голгофи вже своїми думками, своїм розумом, своїм життям, розгружайся там. Там є зупинка для розгрузки твого життя. Коли ти там зупинишся, на Голгофу піднимешся, Пам'ятай, життя переміниться, життя переміниться в лучшу сторону, і ти підеш на фавор, ти почуєш голос Божий, твоє лице переміниться, твоє лице прийде, приведе в порядок Бог. Авва, Отче, церква дорога, ми йдемо до молитви, і я відчуваю, як віяння тихого вітра наповнює кожні груди. Тримайте його голосом. Алілуя! Апостол Петро і ще два учні втримали, вони зберегли, вони заховали, але потім, каже, ми були очевидцями. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Він граде за церквою, Він граде сьогодні за своїми іскупленими. Ми наближаємося до молитви, але я не можу промовчати. Брати і сестри, бо я свідкував, але ще розкажу рік назад, коли дружина тяжко захворіла. І ви знаєте, так тісно окружили з дітьми, як сьогодні оце ви всі один одного. Так тісно окружили раненько, коли вона проснулася і каже, мені дуже тяжко, я не знаю, як буду жити. І ви знаєте, я коли піднявся, було без п'ятнадцяти ранку, без п'ятнадцяти п'ять ранку, це було минулого літа, і я хотів визивати швидку допомогу, але ступивши на поріг комнати, чую голос, каже, я прийшов. Я розвертаюсь, падаю на коліна, і дивлюсь, біля мене впали всі десяток, положили руку одну на маму, другу до неба, і була ось така баня, і півтора години не піднімаємося з колін, і я чую, Дух Святий каже, запитай її, бо я, каже, прийшов, капельницю підключив, і я питаю, як твоє здоров'я, каже, нормально, все на своїх місцях. Алілуя, браття, сестри, сьогодні Дух Святий хоч тісноті, в плоті, але для твоєї душі каплі Святого Духа ллються, амінь, і капельниця Божа опускається, Авва, Отче, скарабалабала. І сьогодні опускається благодать Господня, молимося, піднімаємося, і хай діє Господь, хай молитва діє, хай піднімається сьогодні гора.